Ми звикли до того, що життя – це боротьба за себе. Кожного дня ми будуємо захист, тримаємося за контроль, щоб убезпечити власне майбутнє. Ісус кидає шокуючий виклик: хто хоче зберегти життя, втратить його. Це суперечить інстинктам, логіці суспільства, всьому, чим живемо. Він не обіцяє тиші чи комфорту. Його запрошення – відкинути себе, взяти свій хрест, відмовитися від гонитви за контролем. Взяти хрест не означає шукати страждань. Це готовність померти для себе, для марнославства, страхів, власного я. Світ навчає: захищайся, керуй, плануй, не випускай з рук. Ми боремося за ілюзію впевненості, але всередині лишаємося самотніми і спустошеними. Ісус говорить: відпусти, довірся. Парадокс – здатися, щоб отримати. Померти для себе, щоби ожити справді. Це боляче, бо ми втрачаємо контроль, проте лише тоді можемо дати Богові місце діяти по-своєму. У цій капітуляції справжня свобода. Відповідати пригніченню не спротивом, а довірою. Не втрачати, а знаходити себе завдяки втраті. Це шлях не мученика, а людини, що вчиться жити без тягаря повного контролю. Віддавши мале, отримуєш більше. Справжнє життя починається там, де закінчується наша потреба бути господарем усього. Саме там розкривається зміст слів: хто втратить життя заради мене, знайде його.